Всім привіт! Це буде коротке відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. В цьому відео я розповім, як не втратити свої кошти і як приводити дешевших підписників. Отож, якщо ви займаєтесь заробітком в телеграм-каналах, то ви 100% знаєте, що там потрібно набирати аудиторію на цих телеграм-каналах для того, щоб у вас були охоплення і для того, щоб люди купували у вас рекламу і ви могли її продавати за дорожчу ціну. Але багато людей стикаються з такою проблемою, що з часом підписників стає приводити на канал дорожче, що ви витрачаєте великий бюджет, а підписників все одно заходить менше і менше. І сьогодні я розповім про один лайфхак, за допомогою якого ви зможете приводити дешевше підписників. А саме про те, що потрібно завжди закривати свої телеграм-канали. Зараз покажу це на прикладі. Ми переходимо в Telegram. Як ви бачите, тут в мене є 5 моїх телеграм-каналів, і всі мої телеграм-канали, вони закриті. Тобто для того, щоб підписатися на цей телеграм-канал, людина спочатку має подати заявку на телеграм-канал, і тільки після того, як її заявку одобрить бот, ну або я сам, ну в моєму випадку в мене є бот, який автоматично приймає заявки, то тільки тоді людина підпишеться на телеграм-канал. І ви маєте робити абсолютно так само, тому що коли ви створюєте канал, там є два формати. Давайте зараз я спробую створити телеграм-канал, і ви це побачите, як це відбувається. От, ви вводите якусь назву каналу, далі ви вибираєте публічний канал або частний канал. Тобто публічний – це будь-які люди можуть сюди зайти, і ви можете тут зробити своє посилання, а частний канал – це канал з закритим посиланням. Ви обов'язково завжди робіть частний канал. Ну, я так зайшов в нього, давайте я видалю цей телеграм-канал. Управління каналом, видалити його. Ось, він мені не треба. Завжди робіть закриті телеграм-канали. Це моя вам порада, тому що в закритих телеграм-каналах підписник завжди виходить дешевше. Тому головна порада – робіть закриті телеграм-канали і бажано робіть посилання на заявках, щоб перед тим, як людина підписалась на ваш телеграм-канал, вона мала подати заявку в ваш телеграм-канал, і тільки після її одобрення вона стане підписником. Тоді підписників можна приводити саме найдешевше, ну і плюс тоді ще можна заробляти на такому способі заробітку, як бот з розсилки або привітальний бот. Якщо ви хочете, щоб я засняв відео про цей спосіб заробітку, то напишіть про це в коментарях. Загалом ось так. Ну а якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, але не знаєте як, то ви можете перейти на мій сайт, який є в описі до цього відео, і тут є всі мої послуги. Це саме і персональна оцінка вашого телеграм-каналу, також телеграм-канал під ключ, це де я замість вас роблю телеграм-канал, повністю його створюю, оформлюю, набиваю контентом і вам віддаю вже готовий телеграм-канал, на якому ви будете заробляти. Також є консультація зі мною, ну і моє навчання, де дуже багато відеоуроків, є домашнє завдання, стартова реклама на 700 гривень, на 7 тисяч переглядів. Тому, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, То кращим варіантом буде зайти на мій сайт і, можливо, поцікавитись моїми послугами, можливо, вас там щось зацікавить. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам було цікаво.